Всім вітання. Так, в контексті тої бесіди, яка у нас була в суботу на клубі «Великий Львів» про релігію і, зокрема, зачепили там єврейську тему, яка у нас табуйована зараз, але я вважаю, що табуйованих тем не має бути. А тут мені товариш скинув чергове відео, чоловік, от він, ну, а верніше, автор того відео, <clears throat> він розповідає про Небесний Єрусалим, але розповідає, що ж тут таке відбувається, так? А це ж втілюється в життя, оці, те, що розказував такий пан Беркут, так, Ігор Беркут, або він ж Беркут, або Ігор Гекко, це український політик, він ж голова партії. Ну, партія на всю голову проросійська, але чоловік має достатньо багато інформації, тому що в його книжці «Брат», по-моєму, книжка називається, він описав якраз війну України з Росією, те, що книжка була написана у 2008 році. Отже, і тут є двояка ситуація. Ну, тобто, як <laughs> двояка ситуація. Якщо ми говоримо про прихід Антихриста, про останні часи, які пов'язані зараз з можливим ядерним вибухом, який буде, тобто ядерна Третьою світовою війною в ядерній фазі. І коли ми говоримо про Небесний Єрусалим, то тут багато всього намішано. Я вам скажу так, що, шановні мої читачі, слухачі, якщо ви читали концепцію общественної безопасности, чи ви читали там, не знаю, там академіка Лівашова, чи ви читали Ніколаса Хаггера Синдикату, це я насправді рекомендую, чи ви читали ще багато інших речей, зрозумійте, що там є частково правда. Частково це є домисли автора, частково це є гіпотези, тому що правди не знає ніхто. Навіть людина, яка часом чинить якийсь поступок, вчинок, вона не знає там мотивів свого вчинку до кінця. Тому не потрібно брати щось за догму і не робити собі ідолів з будь-кого. З мене то точно. От, тому я просто поділюся черговий раз своїми міркуваннями щодо Небесного Єрусалиму і щодо Антихриста і останніх днів. Давайте почнемо з Небесного Єрусалиму. Версія про те, що на території України має розташуватися нова держава, держава, яка буде заселена з євреями, ця версія далеко не нова. І я, ну, скажімо так, чув різні підтвердження цієї версії. Там, зокрема, один чоловік, який бізнесмен, власник достатньо серйозної компанії, кілька років тому мені розповідає, як під Хмельницьком стояли збудовані будинки, які ніхто не продавав, але вони були збудовані так, що начебто це було якби разом з сільськогосподарським приміщенням під, ну, він чомусь це вважав, що це збудований прототип кібуцу, тобто єврейського колгоспу.
До речі, в неділю ми, <laughs> в неділю кажу, в суботу ми говорили про те, що термін "євреї" є хибний абсолютно, він є нав'язаний, власне, совєтською пропагандою, тому що в всіх європейських мовах є термін інший, який я <laughs> називати не буду, бо достатньо мені того відео, що я виставив. Я сподіваюся, що не будуть рефлексувати на термін, а послухають контекст. Тому я буду вживати неправильний, але більш політкоректний, так би мовити, термін "єврей". Отже, <clears throat> є версія, і ту версію активно розганяє Гекко, який Беркут. Він був Беркут, як Беркут, а тепер він Беркут і через тире. Клоун, недурний клоун, високооплачуваний клоун, який біля себе там постійно виставляє на своїх відео там таких довгоногих єврейських красунь, от, яких називає сарочками там переважно. І розказує він певні небилиці. Але робить він це неспроста. І ще раз скажу, для мене орієнтиром була його книжка "Брат", тому що він описав там речі, які сьогодні відбуваються, які вже відбувалися раніше, після 2014 року. І таким чином не варто скидати, як кажуть, не варто недооцінювати те, що він каже. З іншого боку, не варто переоцінювати. Чоловік відкриває вікно Овертона. Як буде сценарій, не знає ніхто, тому що, ну, знову таки, це на мою думку. Коли я вже розповідав про це, є два погляди на історію як на випадковість і на історію як на змову, то в мене погляд на історію, де, скажімо так, частково як змова, частково як випадковість по одній простій причині: я прихильник тих постулатів, які прийнято називати трансерфінгом, власне, як систематизованих певних езотеричних знань, які не протирічать ні християнству, ні буддизму, ні будь-якій релігії. Тому вони, власне, мені імпонують. Мені байдуже, хто був Зеланд, Вадим Зеланд, хто він по національності, <laughs> кажуть, що прибалт. Ну, тобто він чи естонець, чи латиш, чи литовець, не знаю. Але мені не важливо, це не має значення. Мені значення має те, що чоловік розповів певну концептуальну річ, через призму якої я намагаюся, скажімо так, оцінювати певні події. Звісно, не фанатично, тому що там фанатизму як такого взагалі нема в самому трансерфінгу, якщо взяти так же, за визначенням цієї концепції.
Я б її назвав філософською концепцією, хоча там багато хто пише, там, то це ж понабирано зі всіх там джерел. Ну, люди, які заздрять, вони так правило так і поплюжать все. Хоча деякі речі, я кажу, я критично теж сприймаю. Чому, нагадаю, бо це теж важливо для розуміння, хоча, можливо, трошки не в темі, але важливо для розуміння, коли люди, які сприймають інформацію, медіуми, так, чи люди, які контактери, от вони насправді нам розповідають те, що вони чують. А де є гарантія, що вони чують, власне, те, що нам розповідають? Хто з ними говорить? <laughs> Ангелик чи його антипод, так? Той дух чи інший дух. Це йде від Бога чи від диявола, якщо так користуватися вже християнською термінологією. Отже, те, що зараз відбувається криза релігії, занепад релігії, і взагалі релігія, релігійні інституції, вони зараз повністю підпорядковані мамоні, це для мене не секрет, я думаю, для всіх тверезомислячих не секрет. Я говорю про інституції, я не говорю про певних сподвижників, певних людей, які мають справді релігійний світогляд і є віруючими. Ну, не примітивно віруючими, а віруючими осознано в вищу сутність, якою може бути Бог, чи як аля космічний розум, чи там, скажімо, Будда, чи Атман, як завгодно. Все одно це категорії, які нашим куцим розумом не важко осягнути. Ну, але повернемося до, власне, до Небесного Єрусалима. Історія цієї теорії, вона, ну не теорії, а гіпотези про Небесний Єрусалим, вона перегукується з історією так званої Кримської Каліфорнії. Тобто, знову ж таки, йдеться про переміщення держави Ізраїль, перенесення держави Ізраїль. І багато хто скаже, та ні, це ж як, свята земля, там і так далі, і так далі. Але є, крім святої землі, крім цієї міфології і метафізики, скажімо так, які там пов'язані з тими місцями, взагалі з постаттю Христа і з постаттю інших великих вчителів людства, є там переплетено багато речей, але суть в тому, що є речі банальні. Банальні речі, які теж мотивують. Тобто є вульгарний матеріалізм його в чистому вигляді. Це коли кліматичні зміни, які відбуваються на планеті, це не обов'язково глобальне потепління, про яке нам всі розповідають, тому що, як на мене, іде маятник розхитується. Але те, що людина знищує природу, це для мене так якби не викликає жодних сумнівів. Так от, внаслідок тих процесів кліматичних змін, можливих там затоплень, можливих посух, то будуть місця, які будуть на планеті дискомфортні. Але, відповідно, оскільки світогляд єврейства загалом є дуже, ну, скажімо так, релігієзований, релігійний чи опирається на певну міфологію, так? Тобто це ідеологія плюс певна філософія, плюс релігійні тексти, плюс багато інших речей. От то має бути якесь певне підґрунтя. От як, якщо десь Ізраїль не там, то де? Ну і тут, так якби, от, власне, ідея Небесного Єрусалиму, це ідея третьої Хазарії, тобто ідея те, що євреї мають переміститись на територію, яку колись займав хазарський каганат, панівна релігія, в якому начебто була юдейська. Що цікаво, в Конституції Пилипа Орлика зазначено про народ козацький, який народ хозарський. Тобто, <laughs> можливо, помилка, можливо, тут, не знаю, якісь певні ці, але це доволі цікава така річ. Ну, згадаємо знову ж таки про те, що Папа Римський сказав, що кожному християнинові сидить єврей. І це теж дуже цікава річ, тому що Христос це був бунтар. Бунтар проти чого? Яка тоді була панівна релігія в тому регіоні, де він проповідував? Ну, умовно кажучи, це була релігія, як кажуть, Золотого Тільця. Тобто храм це був синагога. Тобто це була релігія древніх юдеїв. Наскільки вона зараз збереглася в первинному вигляді, я не спеціаліст, важко сказати. Але те, що там було щось подібне на те, що відбувається сьогодні в християнській релігії, мені видається це точно, тому що той самий Христос виганяв з храму мінял. Міняли це не цей. Це ті, хто міняли гроші на певні якісь, скажімо так, грошові знаки, якщо так можна назвати грошовими знаками, якими давалося приношення в храмі. Я читав таку версію. Неважно, можливо, версія неправильна, можливо, версія пов'язана із торгівцями, тому що казали, що торгівців відганяв з храму. Ну, десь я читав, що це йшлося про тих мінял. Неважно. Іде важливо те, що протест проти гешефтів як таких і проти лихварства, зокрема. І, власне, що християнство засуджувало лихварство. От, але сама ідеологічна конструкція християнства, священні тексти, вони побудовані через, тобто не то, що побудовані, вони інтегрували в себе п'ятикнижжя Мойсеєве, Тору і, відповідно, потім Новий Завіт, Старий Завіт, Новий Завіт. І от від цього поєднання народилася, по-моєму, каша, як на мене. Про що вказували багато людей, яких я поважаю, Іван Франко, і професор Володимир Шаян, і багато інших. Це, знову ж таки, не заперечує ні історичну місію Христа, бо є різні версії його і походження, і потім те, що з ним трапилося після смерті, чи була ця смерть, тобто є різні історії, які це є Євангелії, є книги старі, які відкидає канонічна релігія. Це все цікаво, але це абсолютно не є зневага власне, до цієї релігії.
Багато в християнстві існує хорошого, тому що якщо глибоко зрозуміти поняття любові, поняття милосердя, то це все, що відбувається сьогодні в Україні, це є антихристиянство. Тобто те, що відбувається в Україні, це прихід Антихриста у всіх його іпостасях. Повністю, як кажуть, комплексно, якщо подивитися, не на факт агресії підлої, там, це елемент, але все інше це теж елемент. Елемент тотальної брехні, елемент підміни понять, елемент знищення зсередини народу, держави і так далі. Отже, чи потрібно відноситися серйозно до версії нового Єрусалиму на українській території? Відноситися до цієї версії серйозно потрібно, тому що, кажу, є доповідь Римському клубу, де багато серйозних вчених говорять про ті зміни, які відбуваються на планеті, і там чорним по білому написано, що кліматичні зміни можуть привести до воєн в такому масштабі, якого людство ще не знало. Те, що ми бачимо зараз зародки цієї ядерної катастрофи, це може бути той масштаб, який людство ще не знало. Як його зупинити? Зупинити, зокрема, молитвою. Я, як людина скептична до всяких релігій взагалі, я це говорю абсолютно серйозно, тому що внутрішній настрой, внутрішнє звернення ваше до сил вищих, які існують, яких ми не відчуваємо, не усвідомлюємо, це є вагомий фактор. І ним просто варто скористатися. Це абсолютно не суперечить тому ж самому трансерфінгу, навпаки. Просто трансерфінг не розказує певні речі, які не розповідає певні речі, які є метафізичні. Це правильно. До речі, дуже правильна позиція, тому що можна ретранслювати Блаватську, можна навіть ретранслювати свій якийсь досвід. А хто сказав, що у вас досвід правильний? Ви де живете? Ви медитуєте 10 років в горах, чи як Будда під деревом священним, чи як інший хтось з просвітлених, який стільки років поклав на те, щоби мати чистоту сприйняття інформації звідкись там з космосу, від Бога, чи як завгодно. А ні, більшість людей, які зараз щось там проповідують, звиклі люди, які живуть в містах і в засміченій енергетичній атмосфері і так далі. Тому від нашого колективного настрою багато що залежить. І справді, якщо наша карма така, якщо людство заслужило, а колективна карма існує, колективна карма роду, народу і людства загалом, ну, на жаль. Я, дивлячись на тих баранів, які ходять постійно на вибори, я, дивлячись на тих ідіотів, які пишуть у Фейсбуці певні речі, абсолютно не дивуюся. Найважче це мені бути християнином, їх полюбити. Оце правда, бо вони мене дико дратують і бісять часом. Ну, це таке. Хто ж святий, ніхто без гріха, точно. Ну, тобто я не збираюся нікого не звинувачувати, і тут, як кажуть, публічно признаюся, що <clears throat> теж грішу в такому сенсі.
Тому все, що з нами відбудеться, ми це все заслужили. Але, знову ж таки, не можна відкидати свободу волі і певні наміри. І ті наміри – це планування, ну, тобто людина, яка, я як людина, яка керувала проектом, який там був розпланований на там 10 років там, плюс-мінус вперед, це, типу, здається багато, це зовсім не багато, якщо розуміти процеси. Так от, корпорації планують вже там на довші періоди. А що говорити про тих людей, які набагато мають більше інформації, поінформовані, набагато більше мають можливостей, які мають не ту що інформацію, вони мають знання. Тобто вони можуть планувати дуже довго, дуже серйозно. Хто сказав, що ця війна зараз не розпланована? Дали трошки більше зброї, вперед трошки зменшили. Це ж штучний розум, штучний інтелект може прорахувати масу речей. Це так здається. Я наводив приклад недавно тут. <laughs> Недавно буквально там з родиною спілкувалися за столом. От десь на початку нульових мені мій працівник, товариш Валера Борис, такий цікавий дуже чоловік, він порадив книжку Дрекслера «Анатомія неудач», по-моєму, так вона називається. І ну, книжка сама по собі цікава, але мене там зачепив один епізод, коли вченим давали комп'ютер і моделювати різні ситуації, які пов'язані з тим, що потрібно було розвинути якусь країну в Африці. Ну і там можна було мати, є певні ресурси, ними можна було якийсь спосіб управляти. А вчені були різних галузей. І хтось почав в силу свого досвіду розвивати одне, хтось друге, там, хтось худобу починав розводити, так, а потім виявилося, що бракнуло води на ту всю худобу, і та худоба вимерла, і взагалі катастрофа. Тобто закінчився невдачею цей експеримент, тому що ніхто з них не зміг побудувати ту модель, бо їм бракувало широкого кола знань. Вони були вузькопрофільні спеціалісти. Ну, у нас при владі зараз просто ідіоти, які не то, що вузькопрофільні спеціалісти, це просто зграя придурків. Ну, на жаль, ми теж це заслужили, бо ми це обирали. І це є дуже важко от людям, от тим ідіотам, які це наобирали, це все пробачити, тому що вони далі готові робити те саме, незважаючи на масу пролитої крові. Але я не про те. Про те, що на початку нульових, там, пам'ятаю, який там рік був, коли Дрекслер написав свою книгу, може це ще було перед нульовими, вже були комп'ютерні програми, які моделювали ситуацію. Уявляєте прогрес за той час, уявляєте собі кількість операцій, які зараз може прораховувати штучний розум, коли вже китайські корпорації, там одна з китайських корпорацій, у них вже там виконавчий директор штучний розум, ну, в вигляді там жінки, яка, тобто штучний інтелект, який як операційний директор керує процесами, вважає, що це ефективніше.
Що можуть прораховувати ті, хто мають в руках все, тобто гроші? Ну, кров економіки і лихо світу цього. Не самі гроші як по собі, тому що вони це вже не ті гроші, які ми звикли. Це є просто гроші, породжені лихвою. І лихву засуджували всі релігії. От. Засуджує і юдейство, і Тора засуджує, тільки вона засуджує стосовно своїх, але не стосовно інородців, навпаки, стосовно інородців, це як інструмент захоплення влади. Але, знову ж таки, не буду зараз я грішити якимись речами, з якими не звинуватять антисемітизмі, тому що йдеться не про звинувачення в чомусь євреїв, а йдеться про те, що серед різних течій єврейства є течії, які сповідують, ну, скажімо так, певні релігійні, філософсько-релігійні доктрини, які говорять про винятковість одного народу, а прирівнюють всі інші народи до худоби. Отаке. І це насправді страшні речі, тому що це, ну, скажіть, як вам сказати, це породжує дуже тяжку карму. От я людина, яка все-таки вірить у карму. Закон причини і наслідку, закон дії і наслідку. І тому <clears throat> навіть сповідування такої релігії – це шлях до пекла. От, якщо страждати будуть всі, кожен за своє, то ті, хто сповідують таку релігію, потім будуть страждати вічно. І їх нічого не спасе, і не спасе їхній же ж диявол, який персона доволі цікава, тому що він ж то свідомо прирікає своїх послідовників на вічні муки. Якщо так же, користуючись такою християнською, знову ж таки, алегорією. В трансерфінгу це інакше. Ну, але добре. Тобто трансерфінг говорить про те, що якщо немає почуття вини, то не буде й наслідків. Воно начебто і так. Але коли людина розуміє, що вона творить і творить, то все одно це почуття вини, воно не нівелюється тим, що вона робить. Якщо ти з холодним розумом робиш зло, не вмішуючи якісь емоції, не породжуючи майт, це все одно робиш зло, і ти все одно куєш свою карму. Ну, це знов-таки філософська річ. Повертаючись до теми Нового Єрусалиму і приходу Антихриста. Прихід Антихриста – це є зміна ситуації, зміна системи, та, в якій ми проживаємо, на систему суспільно-політичних, людських відносин і інших аспектів на протиприродну техногенну систему. Ну, багато хто називає матрицею. Чесно кажучи, я там фільм «Матриця» дивився давно, не до кінця навіть його зрозумів. І, ну, тут <laughs> треба буде, можливо, передивитися, але ну, в мене якесь певне своє уявлення про ту систему. І трансерфінг про це теж говорить. Але, ну, я намагаюся порівнювати певні речі, їх розуміти, і тому в мене, кажу, своє ставлення. Так от, ця система Матриця чи техногенна система, як про це в трансерфінгу вона звучить, техногенна система. Це те, що ми зараз бачимо в різних трендах. Це цифрова валюта, це цифровізація, це трансгуманізм. Ці всі речі, які ми кажемо, це є інструмент. Інструмент можна використати в різний спосіб. Цифровізація може бути корисним інструментом. Зробило воно людей щасливішими, зробило мобільні телефони нас їх щасливішими? Ні. Розумієте? Так само і інші речі, як там дуже досконалі протези. Та хай ліпше людина має свої руки, ніж дуже досконалий протез. А потім підключення до мозку, посилення тих властивостей. Тобто ми втручаємося в певні речі, той самий втручання в геном, який зараз от я вже згадував указ президента Байдена про біотехнології, розвиток біотехнологій. Людство заходить туди, куди, напевно, заходити йому ще рано. А розвиток штучного інтелекту взагалі починає моделювати процеси настільки вже досконало, що імітація може бути, от, ну, не знаю до якого там межі. Ну, умовно кажучи, якщо відтворити там будь-кого з нас як біоробота, включити, напічкати інформацію, цю систему, дати штучний інтелект, то от ви не відрізнете. Ви не зможете відрізнити. Зараз вже пропонують ну, такі проекти одіозні доволі, так, ну, такі <laughs> шокуючі, що можна записати голос людини, і потім людина, яка померла, буде спілкуватися зі своїми родичами, дати їй штучний інтелект, і от буде вона розмовляти зі своїми рідними. Ну, такі теж речі. Це вже, тобто, це вже зараз, це вже є. Тому питання Антихриста, в якому, як він появиться, не треба думати, що це прийде з громом там і так далі. Хоча тема НЛО говорить про те, що, можливо, і таке відбудеться. Просто ще цей <clears throat> тренд НЛО, ще він не набрав таких оборотів. Але те, що Антихрист це та якби образ збірний чогось, що буде антиподом Христа в уяві людей, в їхньому, ну, архетипному певному розумінні. Оце ми бачимо, це все відбувається сьогодні. І якщо це процес створення Нового Єрусалиму, той, який зараз, про який зараз теж говорять, це є один з фрагментів, один з епізодів тих змін того апокаліпсису, який зараз ми бачимо на планеті Земля. Я називаю це перехід. Клаус Шваб говорить про велике перезавантаження. Це окрема тема, про яку теж можна говорити. Але я бажаю всім нам, щоб ми все-таки нас не перезавантажили, не перетворили в незрозумілих істот, щоб ми залишилися людьми і щоб ми все-таки перейшли, щоб ми перейшли на якісно інший рівень.
Якою ціною, не знаю. От, ціна може бути дуже, дуже дорога. Ну, але не треба втрачати надію і треба бути творцем. Дякую за увагу.